Е, Вітаємо. Зараз е, будемо трошечки, я продовжу про те, як завантажувати відео. Спробуємо завантажити відео, яке трошки е, більше по, м, по об'єму. І, е, тобто ми знаходимо в правому верхньому куті е, такий кружечок з, м, з аватаркою. Да? І тут у нас відкривається купа, е, ну, у кого один е, аккаунт, то чудово, якщо у вас є декілька аккаунтів, то ви переходите. І, до речі, інколи буває, що е, дівчата, е, ви даєте доступ комусь, вони включають е, YouTube, е, переходять по посиланню, а воно пише їм, е, ви не маєте доступу до цього відео. То е, говоримо про те, що зайдіть, подивіться в, в самому Ютубі, яке у вас відкрите віконце, потім заходите змінити обліковий запис, і тоді вже міняєте на той запис, е, який аккаунт ви давали для, Мгм, який аккаунт ви давали для того, щоб е, мати доступ до якогось відео. Далі у нас знов-таки кнопочка «Створити». Можна зайти, наприклад, на віконечко і переглянути свій канал. Воно вам відкриє, е, що у вас є. Якщо вам потрібно керувати відео і ви хочете подивитися, е, що у вас, м, яке відео, або додати на нього е, доступ, то ви заходите на це відео е, і знов-таки е, м, натискаємо «Приватне», «Змінити», додаємо аккаунти, ставимо «Готово» е, і ставимо «Зберігти». І ще особливість тут е, така, що ви можете подивитись аналітику, ви можете в редакторі щось змінити, Е, Ну, там, там далі багато, але аналітика, вона буде показувати перегляди ще цікаво, е, то ви можете потім через там день-два подивитися, скільки у вас було переглядів. В цих відео воно е, зараз не покаже. Далі ми натискаємо «Створити», і тут у нас буде «Завантажити відео». Знов натискаємо «Обрати», «Вибрати файли», знов ідемо на документи, або документи, або, наприклад, воно одразу відкривається, якщо це другий раз. Але відкривається, е, треба передивитися, бо відкривається останнє завантаження зазвичай. А тут у нас, е, наприклад, оце, воно буде довге відео, двадцять три хвилини, і ми завантажуємо його «Відкрити».
Ой, наприклад. Е, І тут ми пишемо там, як завантажити відео, е, відео в YouTube. Да? Е, Трам-пам-пам, куча-куча текста. М, Ой, куди? Обробку припинено. Відео занадто... А, дивіться. Вот, обробку припинено. Відео занадто довге. Чудово, докладніше. Як завантажити відео по тривалістю понад п'ятнадцять хвилин? О, от тепер оця штука. На комп'ютері перейдіть на сторінку верифікат. Коротше, нам потрібно верифікуватися. Оце та с- с- скла- оці складнощі, про які я якраз говорила. Е, Вкажіть, нам треба підтвердити тут свій телефон. Плюс тридцять вісім. Вот. І тепер на телефон приходить е, посилання. Ай, так, де воно у мене? Е, приходить код. Все. Тепер ви можете закрити це вікно і повернутися на YouTube. Де у мене воно? Так, інформація про відео. Далі. І що ж у нас тепер? Так, давайте пробувати далі. Створити, завантажити. Я просто пам'ятаю, що це було перший раз складно, тому що воно, блін, не хоче ніяк. Перевіряємо, яке у нас це відео. Завантажуємо саме відео, не рекорд, е, не recording, ні аудіо. Відкриваємо і тепер знов.
І тепер чекаємо, пропустить воно чи ні. Начебто пішло. Угу. Е, тепер ми тут пишемо там, е, як завантажити відео, трам-пам-пам, е, тидитин, мої контакти, там, інформацію про мене і так далі. От. І тепер ми можемо завантажити файл. Бачите, от тепер воно відкривається. Е, і щось в мене там не то завантажилось знов. Е, наприклад, йдемо на зображення. Ні, нема у мене. Тут на завантаженні нема. Значить, йдемо, наприклад. Пумс, і у нас вже є якесь відео. Далі ми йдемо, ну, і це якщо ми захотіли там таке, або, наприклад, з, буде з цього відео. Значить, і тут ми пишемо, наприклад, там теж ставимо вебінари, кнопку «Готово». Далі, е, ні, це відео не для дітей. Змінений контент, казати більше. Так, змінений контент. Де у нас? Ох, опис. Змінений контент. Ну і де ж у нас? Я такого не ставила я в себе. А, це знов таки ж, можливо, перший раз. Чи стосується якесь наведення вашого контенту? Демонструєте реальну людину? Ні, не було. Містить кадри реальної події. Реалістично відтворює ситуацію, яка насправді не трапляється. Ні. Так, такого у нас немає. Дозволити, дозволити, теги. Мова відео. О, зараз я і сама тут щось розберусь. Да? Може, мова відео. Ні, англійська не хочу я. Зараз. Ну, відкривайся. Зараз подивимось, можливо, є українська. Українська.
От, з цього я не добиралась, але йдемо далі, знов далі, знов далі. І тепер, наприклад, не для всіх. Да, ставимо. І тоді нам не треба нічого вводити, ніяких там, як в приватних. Пишемо «Зберігти». Ось, і воно одразу видає посилання на це відео. Е, ну, в ідеалі далі, далі будуть на, на всі ці посилання викладатися. І, наприклад, можна одразу ж його тегнути в е, Facebook. Е, Або одразу тегнути комусь переслати, або хто у нас тут іще є? В LinkedIn, коротше, е, воно одразу ж буде ем, кудись рекламуватися. Або закрити і просто створити ем, відео по посиланню переслати. Так, що у нас тепер на нашому каналі? О, дивіться, у мене дві, е, два відео вже завантажено. Одно ото коротеньке е, один двадцять шість, друге двадцять чотири хвилини. Це м, те, що більше п'ятнадцяти хвилин, і те, е, те відео, на яке ми витратили, м, ну, трохи більше часу і е, нервів. Добре? Оце зайве відео, яке у нас не пройшло, ми його просто ставимо видалити. Я розумію, що видалення чернетки є остаточним, цю дію неможливо відмінити, але я видаляю чернетку відео. Тиць, все. Чудово. Так, ну, начебто розібралися.